Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. Раки будуть першими. Я рак по сонцю, тому дуже цікаво. Перша карта. Карта закохані випадає! Клас! Ну, це може бути вдала якась співпраця, вдала колаборація, новий творчий проект, новий клієнт, новий колега може прийти. Це може бути пропозиція руки і серця, не знаю, бачите, тут закохані стоять, нове знайомство може бути в любовному плані. Це може бути, що ви разом зійдетесь. Зачасту карта закохані, вона, скажімо так, второстепенно відповідає за влюбленість або якесь партнер, партнерство. В перші, в першу чергу вона каже про те, що можуть бути якісь ситуації, коли нам треба буде взяти на себе відповідальність і довести якусь справу до кінця. А дуже часто ця карта показує якісь спокуси, на які ми можемо йти. У витратах, по відношенню до інших людей, бути там, не знаю, імпульсивними трошечки або ще щось. В цілому, типу, дуже класна карта, вона непогана. Єдине, що треба балансувати, скажімо так, оцими спокусами або не лінитися, а брати на себе от відповідальність, приймати вибір, рішення і рухатись до нього, і доводити його до бажаного фіналу. Ем, як варіант, це може бути признання в коханні, компліменти, якісь, не знаю, баланс, гармонія, взаємодія, любов. Давайте ще одну карту подивимось. Карта Король Пентаклей. Ну, це може бути людина Телець, Діва або Козиріг по знаку зодіака, з якою ви потенційно можете там якась колаборація, взаємодія буде. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка просто з більш такими сильнішими, потужнішими енергіями. А це може бути фінансист, банки, банкір, людина, яка працює там з землею або торговлею, та продає якусь битову техніку, або ще щось, ну, купля-продаж. В цілому, продюсування якесь може бути. Як варіант, може, ви будете брати на себе відповідальність за кредит якийсь, або візьмете відповідальність і нарешті закриєте кредит. Це може бути якась велика витрата однією певною сумою на якісь речі, не знаю, там айфон, ноутбук, або, не знаю, посудомийка, там, телевізор, будь-що це може бути. Король Пентаклей — це може бути е, керівництво ваше. І тут якась взаємодія з керівником буде, або там це новий колега може, як варіант, прийти. Фінансово непогана карта. Тут, як варіант, фінансове може бути надходження по цій карті однією великою сумою. І доволі, я, до речі, знаю, як в мене це повинно програтися. Сподіваюся. А, тому якось так по цій карті. Давайте ще одну дістанемо, подивимося, що там ще картішечки скажуть.
Туз кубків! Ну, йо-майо! А, друзі, раки, ракині, ну тут точно може бути якась пропозиція руки і серця, не знаю, роман, перехід на якийсь новий рівень. Туз кубків – це карта номер один, карта емоцій, карта почуттів, карта закоханості. Відповідно, тут багато хто може закохатися. Може, хтось комусь буде признаватися в коханні, може, вам хтось признається в коханні. А дуже часто по цій карті проходить історія, коли ми можемо брати на себе відповідальність, наприклад, інвестувати в якісь хобі, задоволення, що нам подобається. Ну, це може бути якісь кружки, там йога, масажі, ретрити, не знаю, там теніс, бадмінтон, от будь-що. А, дуже часто туз кубків дає історію подарунків. Хтось може вам щось подарувати. І, до речі, я знаю, як в мене це програється також. Туз кубків може давати святкування чогось, застолля, праздник, новосілля, як варіант. До речі, я буду відмічати новосілля, тому до мене гості прийдуть. А в такому форматі. Туз кубків може давати якісь, ну, от, сюрпризи, які вам може Всесвіт преподнести на наступному тижні. Дуже класна карта, але мені тому чомусь тут здається, тут щось в любовному форматі. У раків повинно програтися дуже так класно. Давайте е, тепер подивимося скорпіонів. Далі, що там у скорпіонів буде відбуватися? Король Пентаклів випадає, тільки що у раків був. Це може бути людина, а, ра, а, телець, діва, козоріг по знаку зодіака. А, це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка, просто з такими більш сильнішими енергіями, і з цією людиною може бути якась взаємодія. Це може бути фінансист, банкір, а, людина, яка займається землею, продюсуванням чогось або когось, або як варіант торговлею, там купля-продаж чогось, або продає там техніку, щось. Успішна така, бізнесмен по цій карті дуже часто проходить. Як варіант, ця людина може вам щось допомагати, може ви їй щось будете допомагати. Як варіант, це може бути нове знайомство з якоюсь людиною. А по цій карті може бути таке непогане фінансове надходження. До речі, вітаю всіх скорпіонів з наступаючими днями народження. Бажаю вам щастя, кохайте, будьте коханими, а, надихайтесь кожним днем, бережіть себе, займайтесь тільки те, що, тим, що вам приносить задоволення, і будьте просто щасливими. Миру всім вам. А король Пентаклей може давати фінансові витрати на якусь одну велику покупку. Це може бути MacBook, планшет, там, не знаю, телевізор, вазон, не знаю, там, от, квітку якусь додому придбаєте. Ну, от щось якось в такому форматі по цій карті може програтися. Як варіант, дуже часто король Пентаклей може давати кредит, можете брати на щось, або закрити, як варіант, кредит. В такому контексті. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось, до чого там той король Пентаклей випав. Карта Сонце! Блін, великолепна карта! Карта щастя, карта ясності може з приводу якогось вирішення питання з цією людиною. Це може бути побачення з цією людиною, це може бути, коли вас можуть помітити і нагородити за ваші заслуги, за те, що ви робили, особливо в професійному плані. Це може бути відпустка, це може бути відпочинок, інвестиція в відпочинок, наприклад, з цією людиною.
Карта Сонця може давати питання дітей, можуть вийти на перший план, народження дитини, не знаю, або там у дитини буде свято у вашої, будете відмічати, дарувати їй подарунок. Карта Сонця може давати публічну якусь діяльність, коли от ви можете бути на публіці, якось вас побачать, ну, знову ж таки, признають за якісь ваші заслуги. Карта Сонця дає щирість, ясність, відвертість. Це може бути, ну, якщо ми говоримо в негативі, це може бути ясність у е, питанні, типу, треба чи не треба спілкуватися з цією людиною, або треба чи не треба будувати стосунки з цією людиною. Це може бути пропозиція руки і серця, і тут буде якась е, щасливий фінал ваших взаємовідносин в хорошому плані, там нарешті буде там точна дата, коли там одружитесь, або ще щось в такому форматі. Це може бути поїздка до цієї людини, або ви до цієї людини поїдете, або вона до вас приїде. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Цікаво, у вас такі хороші карти, і фінансові, і щасливі карти випадають. Давайте, надіюсь, остання карта теж буде хороша. Сімерка жезлів випадає. Ну, сімерка жезлів обично дає якийсь, бачите, тут протест. Одна людина бунтує, а всі інші намагаються її спинити. Як варіант, це може бути історія, що ем, вам треба буде якось вміти відстоювати особисті кордони на наступному тижні. Е, тобто багато хто може казати і говорити, як вам що треба зробити, але вам треба зробити так, як ви вважаєте за потрібним. Е, як варіант, це може бути історія ж знайомства з людиною, уникаючим типом прив'язаності. Може, якось ви будете вибудовувати суборди... ем, ну, суборди... ем, да, субординацію від інших людей, або ем, людина буде від вас якось обмежуватись в спілкуванні. Е, Сімерка жезлів дуже часто дає якісь бар'єри, перепони, які нам треба перепригнути, щоб отримати бажаний результат по карті Сонце, наприклад. А як варіант можуть бути якісь важкість у витратах, типу на якісь, може, непередбачувані витрати, на які вам треба буде витрачатися. Як варіант, тут ви можете якось, ну, от, якось влаштовувати якийсь комусь бунт, я не знаю, якось бунтувати проти чогось або когось, я не знаю, ну, в контексті там, знаю, я хочу так зробити, я хочу туди поїхати, а там ваш партнер буде казати, ні, ми повинні поїхати туди, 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 туди. Розумієте, да? От в такому форматі, ну, взагалі, непогані карти у вас випадають через вас з днями, з днями народженнями, наступаючими або вже пройдешніми. Далі у нас ідуть риби, подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні, що там картішечки скажуть. Перша карта для вас. П'ятірка кубків. Кар... Ну, карта якоїсь подавленості, карта якихось утрат, карта якогось депресивного стану. Або, як варіант, ви просто можете грузитися якоюсь ем, ситуацією, яка вже пройшла, і вона вже в минулому, і якось не відпускати її. А, ну, дивіться, тут, как би, дивіться, людина дивиться назад в минуле, тобто вона не дивиться назад за спину, що її чекає в майбутньому. Відповідно, тут как би карта каже про те, що може треба все ж таки більш позитивніше сприймати якісь зміни, а, і дивитися в майбутнє, а не грузитися тим, що вже пройшло і вже немає якоїсь актуальності і цінності. По цій карті, як варіант, можете трошечки просто прихворіти, або якесь погане самопочуття може бути. Як варіант по п'ятерки кубків може, не знаю, переп'єте трошечки алкоголю і буде там наступний тиждень, ой, на день бадун у вас. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Ну, от якась от сумуватимете за кимось, може, або за чимось. В такому форматі. Давайте ще одну карту. Король кубків. Ну, це може бути людина а, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Тобто за цією людиною будете сумувати, або за якусь ситуацію, яка з цією людиною е, у вас трапилась. Це може бути не тільки там чоловік, це може бути жінка, а просто з більш такими чоловічими енергіями. А як варіант, це може бути людина, яка там працює в сфері послуг, консультує інших людей, займається творчими сферами діяльності, психолог, не знаю, психотерапевт, езотерик, таролог, астролог, нумеролог. Може, ви будете просто йти на консультацію до якоїсь людини, щоб вирішити оце питання. Як варіант. Це може бути ваш батько або ваш чоловік, може хтось стане вашим покровителем, як варіант по цій карті. Король кубків дуже часто дає історію такої емоційної стабільності. Ну, в контексті цих карт, тоді карта каже про те, що не грузіться тим, що було, а будьте більш емоційно збалансованими і дивіться більше в майбутнє. Король кубків, як варіант, може давати, ну, не знаю, батька вашого, і тут з ним якась може бути історія зав'язана в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта повішений випадає. Ну, повішений може давати історію, що ви будете, знаєте, займатися переоцінкою цінностей по відношенню до якоїсь людини або ситуації, яка трапилася. Ця карта може давати ретрити, медитації, практики, йогу, ізоляцію якусь, не знаю. Це може бути підві... підвішений якийсь стан в, в вирішенні якогось питання з цією людиною. Це може бути просто прокрастинація, лінь через те, що є якесь погане самопочуття або прихворіли. Це може бути історія, коли на вас оця людина, король кубків, може мати якийсь емоційний вплив, тобто виводити вас в якісь емоції, які треба від вас отримати. Ну тут більш така історія по повішеному йде, що ви самі можете дивитись на інших людей, приймати досвід інших і думати, що у вас, та блін, навірно, в мене не вийде, тому що хтось цим вже займається. Або, та блін, ну типу, якщо в неї, у нього вийшло, в мене, мабуть, точно не вийде. Стан жертви якийсь може бути по цій карті. А, кризова якась може ситуація, як варіант з цією людиною може бути. Но мені чомусь здається, тут карта дає історію, що ви якось будете робити переоцінку цінностей, аналізувати там якісь ситуації, які у вас з цією людиною були в минулому, і от якось міняти відношення. А як варіант, ам, просто подивитись під іншим кутом і почнете якісь інші дії робити у вирішенні якоїсь певної ситуації, яка у вас потенційно може бути на наступному тижні. А, повішений дає, ну от, мені, ну, як варіант, прокрастинація може бути, лінь, тобто бездіяльність в чомусь, ем, ну, стан жертви, ну, краще в нього не входити. Ви розумієте, що жертвеність така, може, як варіант, треба буде чимось пожертвувати на наступному тижні, наприклад, відмовитись там від солодкого, щоб краще себе почувати, або відмовитись від, ем, не знаю, там, гульок, щоб на-, нарешті вилікуватися. Ну, от в такому форматі, як варіант, просто може програтись. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Муа.